Як вам уже відомо, у десятому-восьмому століттях до нашої ери фінікійські мореплавці-торговці створили колонії на островах Середземного моря, а також на його південному та західному узбережжях. Однак невдовзі у них з'явилися конкуренти – греки. У восьмому-шостому століттях до нашої ери греки колонізували узбережжя Середземного та Чорного морів. Про розмах переселень свідчить і кількість закладених греками поселень – кілька сотень, і кількість переселенців – близько двох мільйонів осіб. Саме тому вчені називають це переселення Великою грецькою колонізацією. Колонізація – це процес заснування поселень вихідцями з одних країн на нових територіях. Місця, де селилися переселенці, називались колоніями, а місто, яке засновувало колонію, називали метрополією, що в перекладі із грецької означає «материнське місто». Чому ж десятки тисяч греків залишали рідну Елладу і вирушали до далеких заморських країв? Греція завжди відчувала нестачу родючої і придатної для обробітку землі. Усе краще захопила знать, а прості селяни із останніх сил намагалися виростити врожай на крихітних кам'янистих ділянках. Населення країни збільшувалося, проте природні умови не дозволяли його прогодувати. У той же час росли і міцніли міста Еллади. Вироби грецьких ремісників славилися далеко за її межами, але для роботи майстерень була потрібна сировина, а для життя продовольство. Іноземні кораблі із хлібом були бажаними гостями у грецьких портах, тому грецькі купці прагнули налагодити надійні торгівельні зв'язки із тими країнами, звідки вони вивозили до Греції хліб і сировину. У восьмому-шостому століттях до нашої ери у грецьких полісах тривала боротьба за владу і землю між аристократами та демосом. Часто політична боротьба супроводжувалася кровопролитними зіткненнями. У переможених часто не було іншого виходу, як залишити рідні краї і шукати кращої долі на чужині. Тому заснування колоній вирішувало багато проблем грецьких полісів.
Грецька колонізація відбувалася у трьох основних напрямках. Найбільше колоній виникло на захід від Еллади, у південній Італії та на острові Сицилія, а також на узбережжі сучасної Франції та Іспанії. Першою колонією на цих землях стало місто Куми в Італії, закладене в середині сьомого століття до нашої ери. Невдовзі виникли інші колонії – Сиракузи, Регій, Тарент, до речі, це єдина колонія Спарти, загалом було близько п'ятисот колоній. Не менш потужним був північно-східний напрямок колонізації. Спочатку греки опанували узбережжя Фракії та землі біля проток між Середземним і Чорним морями. Потім було заселено північне узбережжя Малої Азії. Після колонізації цих земель елліни почали організовувати поселення в Західному і Північному Причорномор'ї. Повільніше відбувалася грецька колонізація в південному напрямку. Фінікійська держава намагалася не допустити появу грецьких колоній на півдні. Проте греки закладали не самостійні колонії, а торгівельні поселення, підпорядковані місцевим правителям. Появу перших грецьких поселень у північному Причорномор'ї відносять до середини сьомого століття до нашої ери. У колонізації північного Причорномор'я велику роль відіграло грецьке місто Мілет, розташоване у західній частині Малої Азії, адже більшість грецьких міст-колоній на північному узбережжі Чорного моря засновано вихідцями саме із цього міста. Першою грецькою колонією на півдні України вважають поселення на острові Березань, неподалік сучасного міста Очакова Миколаївської області. Мілетяни почали облаштовувати його у середині сьомого століття до нашої ери. Поселення називалося Борисфенідою від грецької назви річки Дніпра Борисфен. Протягом шостого-п'ятого століть до нашої ери грецькі переселенці опанували все узбережжя Чорного моря. Найбільшими грецькими містами-державами на території сучасної України були Ольвія на березі Буго-Дністровського лиману, Тіра у пониззі Дністра, Херсонес, Пантікапей і Феодосія у Криму.
У шостому столітті до нашої ери на березі Керченської протоки був заснований Пантікапей. Нині на цьому місці стоїть місто Керч. Більша частина міста розташовувалася на схилах гори. На вершині гори був Акрополь, обнесений міцними кам'яними мурами, а також храми та палаци. На схилах гори тулилися одно- і двоповерхові будинки, криті червоною черепицею. На родючих рівнинних землях збирали щедрі врожаї зернових культур, тому на пантікапейських монетах часто зображували колос. Пантікапей був столицею Боспорського царства, яке виникло близько чотириста вісімдесятого року до нашої ери і об'єднувало понад двадцять грецьких міст. До його складу увійшли також сільськогосподарські райони Криму та Кубані, населені місцевими племенами. У шостому столітті до нашої ери вихідці з Мілета заснували місто-колонію Ольвію. Вона розташовувалася на місці сучасного села Парутине у Миколаївській області. Ольвія була обнесена високим муром, у центрі міста площа для народних зборів, вулиці були вимощені кам'яними плитами. В Ольвії споруджували кам'яні будівлі, школи, крамниці, були водопровід та каналізація. Жителі Ольвії займалися землеробством, скотарством та ремеслами. Ольвійські купці торгували з багатьма племенами, що проживали на території сучасної України. Неподалік від Ольвії, так само вихідці з Мілета заснували місто Тіра. Зараз на його місці знаходиться Білгород-Дністровський Одеської області. Тіра складалася з трьох частин – верхньої, терасної і нижньої. У верхньому місті розташовувалися громадські будівлі, терасне займали житлові квартали, а нижнє – ремісничі майстерні та склади. Кам'яні стіни будинків зсередини прикрашалися розписами. У другому столітті до нашої ери у Тірі була споруджена цитадель для римського гарнізону. Чисельність жителів міста сягала чотирьох тисяч осіб. У п'ятому столітті до нашої ери було засновано Херсонес. Зараз це територія міста Севастополя у Криму. Його заснували вихідці з Гераклеї Понтійської. Місто оточували міцні мури товщиною чотири метри. Вздовж вулиць проходили водостоки, які відводили дощову воду та нечистоти у море. Під час археологічних розкопок було знайдено залишки будинків, склепів, веж і воріт. Археологам поталанило знайти в Херсонесі і залишки театру. Мешканці Херсонеса займалися землеробством, виноградарством і скотарством.
Прибувши здалеку, греки прагнули влаштуватися на нових місцях так, щоб їм ніщо не нагадувало про розлуку з рідною Елладою. Отож кожна колонія була ніби копією грецького міста, з якого прибули колоністи. Не були винятком і грецькі міста колонії Північного Причорномор'я. У них майже цілком відтворено особливості державного, господарського та культурного життя давньої Греції. Освоєння греками північного узбережжя Чорного моря відбувалося мирно, адже колоністи селилися на незайманих землях, власне на прибережній смузі вздовж моря завширшки десять кілометрів. Місцеві мешканці не чіпали прибульців, а поступово налагоджували із ними торгівельні контакти. Кожне грецьке місто на узбережжі Чорного моря забудовувалося за планом і відповідало законам містобудування материкової Греції. Усі великі міста були оточені міцними оборонними мурами з вежами та мали укріплені гавані. У середині вони поділялися на квартали. У центрі міста розташовувалася головна площа – агора, поряд із нею священне місце з храмами, капищами і жертовниками. Навколо головної площі споруджували важливі громадські будівлі. У деяких містах їх розташовували на укріпленому пагорбі Акрополі. Будинки зводили з каменю, стіни тинькували, дах накривали черепицею. Місцевою особливістю північно-чорноморських міст були підвальні житлові приміщення. Вулиці закладали прямими, вони перетиналися під прямим кутом або розходилися променями. Їх забруковували каменем або череп'ям. Уздовж вулиць прокладали каналізаційні труби. Були у грецьких містах і водогони. Кожне місто мало сільськогосподарську округу – хору. Хори складалися з невеличких поселень або й містечок, мешканці яких жили з городництва та садівництва, вирощуючи сільськогосподарську продукцію на продаж. У першому столітті до нашої ери грецькі поліси Північного Причорномор'я потрапили під владу Римської імперії. У багатьох колоніях розміщувалися постійні загони римських військ, які захищали їх від тиску степових кочовиків.
Але поступово у зв'язку з ослабленням Римської імперії занепали і грецькі міста. Посилився тиск кочовиків. І в третьому-четвертому століттях готи, а потім гуни знищили міста держави Північного Причорномор'я. Частково відродитися вдалося лише Херсонесу та Пантікапею, які згодом перетворилися на провінційні містечка Візантійської імперії. Але це вже зовсім інша історія.